Позиції поблизу окупованої Горлівки тримає 17-й батальйон 57-ї бригади. Комбат демонструє результат антидиверсійної роботи бійців. Цю снайперську гвинтівку днями вилучили у затриманого посібника терористів.
Ну, ДРГ продолжают тут ходить. Российская винтовка 2000 года выпуска. Пластиковый приклад, пластиковое цевье. У нас в Збройных силах таких винтовок нету. Поэтому было ДРГ, отработали.
Зараз на позиціях затишшя. Цей час використовують для навчання бійців. Тракторист зі Львівщини Віталій опановує протитанковий ракетний керований комплекс.
Ну да, ми во Львові учебку проходив, трошки учили їх, нам об'ясняли те, що до чого знаходиться. Візір десятикратний, видимость хороша теж. Можна трошки з укриття, ракета вставляється все в ячейки.
С 18-го.
Командир санчастини розповідає, поранених нині тут немає. Проте багато бійців перехворіли на застуду.
У нас температуры скачут туда-сюда. Было до этого мокро, сыро, частые передвижения личного состава. Так что у нас эта ситуация уже началась еще с конца октября.
Коли ж позиції обстрілюють бойовики, поранених військових звідси везуть до центральної міської лікарні. Це найближчий шпиталь, в якому бійцям надають медичну допомогу.
Ну, вы знаете, <laughs> это война здесь. Здесь уже об этом никто не думает. Здесь работают. В общем, каждый тянет свой крест. Да. Кто на передовой страну защищает, а кто оказывает помощь медицинскую тем, кто защищает. Поэтому никто не причитает, никто, все работают.
За півтора року війни через руки хірургів цієї лікарні пройшло майже 170 бійців різних підрозділів. 94 з них прооперували. Поранення переважно тяжкі і середня тривалість операції не менше 5 годин, розповідає хірург.
А бывало такое, что начинается обстрел, и приходят сотрудники, даже те, которые в отпуске, приходит медсестра операционная. Я говорю: а что ты пришла, ты же в отпуске. Ну, вот, может, мои руки нужны.
На постійному зв'язку з військовими місцеві волонтери. Ось ця група робить пічки-буржуйки.
Вот тут и штампуются наши буржуйки, которые потом идут на первую линию фронта.
Олександр волонтерить з перших днів війни, працює комунальником, а після роботи збирає металобрухт, з якого разом з однодумцями складає буржуйки для бійців.
Спочатку ми робили із старих сталевих труб. Вони досить міцні. Ну, от такі от труби були у нас, старі беушні. А тоді вони закінчилися, їх було, і стали робити з балонів. А балони збираємо у місцевого населення, хто привозить. Ну, більшість привозить добровільно і безкоштовно.
Сьогодні Олександр Захарченко отримав замовлення на ще одну 67-му за ліком пічку. Її виготовлять для бійців 34-го батальйону тієї ж 57-ї бригади, що також стоїть поблизу Дзержинська. Обіцяє впоратися до вихідних. Дмитро Мороз та Іван Молот, 5 канал.